Природа. Вся робота моя зв'язана була з природою. І вона мені дуже подобалася. Це найкраща робота, мабуть, яка существує. Це був новостворений на той час спецпідрозділ по боротьбі з тероризмом, забезпеченню порядку при масових заходах, демонстраціях і всього остального. На війні з 24 лютого близько 5:15 мені зателефонував мій рідний син Сережа, який знаходиться по охороні Чорнобильської зони, 30-кілометрової Чорнобильської зони під Житомиром. І повідомив, що папа, орки нас криють уже з усіх сторін. Тому мені вже не було вибору.
Ми на передньому краї, це спостережливий пункт. Розвідники сюди приходять на добу, буває на дві. Є такі хлопці, що живуть тут 1,5-2 місяці.
СПшка – це скритий спостережний пункт. Може бути такі, як це, можна просто лягти десь, вибрати собі місце під деревами, лиш би тебе не бачив противник. І скритий на спостережний пункт, з якого ти можеш навести на спостереження, передавати цю інформацію, що ти бачиш. В прямий контакт входити тільки при явній загрозі. А так, в прямий контакт ми не входимо. Головне – збір інформації.
Це позиції орків. Там, де ви бачите лінію передач, там стоять їхня техніка. Ми знаходимося в самому передньому краї. Зараз паде дощ, в нашому бліндажі сухо і сама погода для того, щоб ходило ДРГ, як кажуть. Тому треба бути на чеку і дуже уважним.
Щоб не поїхати додому двохсотим, розвіднику постійно потрібно дивитися під ноги, бути акуратним і дивитися, кудою ти йдеш, як ти йдеш. Вона ризикована, але вона доволі таки цікава робота. І щоб сказати, що рить окопи, то ні. Легше і більш цікавіше лазить по цих посадках, знаходить точки десь оці СПшки, знаходить СПшки, ну, противника, тобто орків цих наших. Тут в основному війна артилерії.
Ну, закінчилася наша ніч. Ми тут добу на, як кажуть, ЗСУ передній край. Справа, зліва, впереді орки. Ніч була не сильно спокійна, не сильно тиха. Цілий день падав дощ, ми змерзли, але живі, здорові, вертаємося додому.
Спочатку ночі були тяжковатими. Ну, так як моя робота колишня не заважає мені, вже я привичний до цього. Що день, що ніч.
Робиш ніч, можеш поспати вдень. Робиш вдень, можеш пороблять за тебе хлопці, ти поспиш вночі.